Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жарт. Продовжимо цю тему куп'янського напрямку, але подивимося е, на район Сватове-Борова, точніше самої Борової. До нас приєднується командир батальйону безпілотних систем Пасфайндер, 115 115-ї окремої механізованої бригади. Влад із позивним. Ялта, пане влади, я вас вітаю. Вітаю наслем. Ви до нас приєдналися в ефір разом із QR-кодом та номером картки, які вже на екрані, і за якими наші глядачі можуть можуть ваш підрозділ підтримати це збір на ремонт та модернізацію дронів. Ви нам ще розкажете про те, що це означає. Але, шановна громадо, вся інформація на екрані. Якщо можете, будь ласка, долучайтеся, пане владе. А ви розкажіть нам, яка у вас обстановка в районі Борової? Кожна ситуація залишається на дану хвилину напруженою. Періодично проводить ворог наступальні дії, ми та проводить також інтенсивну розвідку. Наші підрозділи утримують позиції, своєчасно реагують на просування, на намагання просування ворога та утримують оборону. Наші лінії ми стоїмо міцно на дану хвилину. Ну, от ми говорили з паном Віктором Тригубовим перед вами про Куп'янськ і район Куп'янська про те, наскільки там зараз все зав'язано на безпілотниках? Логістика зав'язана на безпілотниках, тому що доставляється таким чином ем, і провізія, і може бути боєприпас. Якщо ми говоримо про наземні роботизовані комплекси на вашому відтинку фронту, яке значення зараз у БПЛА, що Росіяни використовують і що ми цьому протиставляємо? Ну, росіяни використовують комбіновані методи ведення бойових дій, використовують як і реактивну артилерію по мирних селах, по наших телах, так і попередній лінії, так і ствольну артилерію, е товолоконні дрони, аналогові дрони, е тобто комбіновані атаки. Також як і на всіх напрямках працюють по тилам, по місцям пересування нашої техніки та районів підвозу боєприпасів або провізії, так званими ждунами, з якими ми е, успішно боремось. У нас є свої методи, які ми для цього використовуємо. ждуни це такі дрони, та які найчастіше на оптоволокні, які просто сидять так, і так, чекають, так. поки е, здетонувати. Е, у вас зараз триває ми, збір. Так, У них в в цих дронів є слабкі місця, які ми вже знаємо, і використовуємо це проти них якось так. Угу. Збір на ремонт та модернізацію дронів ваш, який у нас на екрані, до якого наші глядачі долучаються. Можете розказати людям більш детально на що вони зараз скидають гроші? Ну, ми використовуємо ноу-хау для навігації. Це ноу-хау новинка, його ще наші підрозділи не використовували. Задля цього і треба зібрати гроші для надання їх виробнику. Не можу на жаль сказати, яке так. саме ця система позиціонування, але вона дозволяє рухатись завдяки їй безперешкодно, навіть при роботі активній реба. Я так розумію, що зараз неможливо створити там один дрон для всіх відтинків фронту. Тобто, у кожного є якісь свої нюанси місцевості того підрозділу, який напроти стоїть, і треба те, що приходить, трошки докручувати. Правильно? Так, звісно, на жаль, на жаль, або на щастя, в нас є така можливість, і ми це робимо. Робимо своїми силами за допомогою людей, які нам допомагають, за допомогою спонсорських організацій, фондів. Завжди активно з усіма співпрацюємо. Тому це працює на даному хвилину ефективно. Підкреслю, ефективно. Пане Владе, дякую вам величезно за те, що знайшли змогу до нашого ефіру долучитися. Але головне за те, що ви бороните Україну, це був Влад із позивним Ялта, командирувати батальйону безпілотних систем Пасфайндер, 115 115-ї окремої механізованої бригади в Харківській області в районі Борової стримують росіян. Потрібна наша з вами допомога для того, аби ті дрони, які хлопці та дівчата отримують, пристосовувати конкретно для цієї ділянки фронту. Тому у нас на екрані ще залишиться QR-код, номер картки, якщо ще не задонатили, але.